Е, якщо ви це дивитесь, то ви, наприклад, хочете підготуватися до ЗНО і хочете піти на якийсь курс. До того, як я прийшов на ЯвКурсі, моє сприйняття курсів взагалі було якимось таким, що тобі дадуть інформацію, дадуть завдання і скажуть: іди вирішуй. І інформація буде якась така, ну, не дуже. Якось е, десь там, може, зібрано, може, трошечки навіть по розділам зроблено. Але як, коли я прийшов на ЯвКурсі, я знайшов для себе, е, по-перше, на їх сайті з мого аккаунту інформацію, яка була чітко розподілена і чітко та, яку треба було знати. І це дуже добре, по-перше. Але ЯвКурсі, вони зосереджуються не тільки на тому, щоб дати тобі інформацію, а на тому, щоб ти її розумів. І по ходу курсу е, щось типу цього буде твоїм найкращим другом. Бо тут будуть всі твої приклади, все, що тобі треба знати, все, що треба для розуміння. Майже не буде теорії, але будуть приклади. І ЯвКурсі тобі це дадуть. Вони дадуть тобі розуміння і знання. По-моєму, більше не треба. Так що записуйтесь, вам же краще.